Привіт! Сьогодні я запрошую тебе на прекрасну лімфодренажну руханку, яка пропрацює з нашою лімфатичною системою. Стаємо рівненько, підкручуємо трохи таз, підтягуємо живіт, опускаємо вниз плечі і починаємо рух головою вправо і вліво. Поки ми з тобою будемо працювати, я тобі розкажу трохи про лімфу і чому так важливо, важливо запускати її в рух. Якщо наша лімфатична система стоїть, розворот голови вправо, вліво, то наше тіло перетворюється в так зване болотце. Якщо взяти, поставити воду в скляночку і нічого з нею не робити, там всередині буде такий утворюватись іл. Болотце, правильно? Нахил голови перед собою вперед і назад. Тож, якщо не рухати нашу лімфу, да, тобто рух води всередині нас обмежувати, то всередині наш, так, нас також утворюється болотце. Прекрасно. Ручки взяли за ліктики, витягнулись до стелі, таз на місце і тягнемось ліктями догори, плавно вниз. Догори, плавно вниз. Якщо ж всередині нас утворюється болотце, по-перше, це запускає велику кількість запальних процесів в тілі. По-друге, ми стискаємося з такою проблемою, як сильні набряки. Видих догори, вниз, вдих. Взяли ручки, кулачки. Давайте правою ручкою спочатку простукуємо ліву сторону. Ми простукуємо себе по грудній клітині і рухаємось до плечика і назад. Опускаємось трошки нижче, трошки вище, заходимо зверху на плечику зону трапеції, але не спускаємось на груди, грудний відділ, простукуємо груди, ні. Якщо наша лімфа застоюється от в тій зоні, з якою ми зараз працюємо, це плечі, це шия, це грудний відділ. Починаємо по ручці спускатись вниз, і прям так активно, активно, активно. По внутрішній стороні руки спускаємось, по зовнішній підіймаємось. Тоді ми отримуємо дуже сильний набряк на обличчя, а це впливає на чіткість нашого овалу. Чим більше набряк, тим сильніше наш овал обличчя розпливається і спливає вниз. Поміняли ручку, іншою рукою простукуємо грудний відділ, плечико над плечиком, зона трапеції. Тому важливо запускати нашу лімфу для того, щоб довше зберігати молодість і красу свого обличчя. Наступне, якщо наша лімфа застоюється, переходимо на ручку, спускаємося вниз і догори. Це утворює набряк в зоні живота. І іноді, коли ми працюємо з тим нашим животом, ніяк не хоче він сходити, да, треба просто запустити в рух лімфу для того, щоб набряк зони живота, боків розійшовся. Також набряк утворений, якщо е, в вашій лімфатичній системі, ручки стягніть, взяли два кулачка і простукали себе по ребрах під грудьми.
Під грудьми, трошки нижче, на зону животика чуть-чуть зайшли і вище піднялись. Якщо ви не рухаєте зону вашої діафрагми, там де зараз, чекайте набрякший живіт. Якщо ви не рухаєте ваші кульшові суглоби, до них ми ще дійдемо, очікуйте целюліт, який ніяк не проходить, що би ви не робили. Прекрасно. Ручки розкрили в сторони паралельно підлозі, округлили спинку, лопатки прям роз'єднали як можна далі. Трошки прогнулись, подали максимально вперед грудний відділ, нос підняли, руки паралельно підлозі, назад. Округлили спинку, прогнули лопатки в цей момент, звели разом. Округлили, прогнули, округлили, прогнули, ще округлили, прогнули. І ще один разок видих і вдих. Поставили ручки на нижню частину наших ребер. Руки щільно тебе охопили, так наші пальчики наші з'єднались один з одним. І поїхали, робимо глибокий вдих. Наші ручки роз'єднуються в різні сторони. Видих. Стискаються назад. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Вдих. Видих. Активний вдих. Видих. І ще разочок вдих. Прекрасно. Ножки поставили трохи ширше плеч, коло тазом в одну сторону. Ми трохи запустили зверху нашу лімфу, попрацюва... заставили попрацювати основні зони як насос. І пішов рух вже. Спускаємо його нижче для того, щоб пропрацювати лімфатичну систему по всьому тілу. Проходимось по головним лімфатичним вузликам. Міняємо напрямок в іншу сторону. Робота з кульшовими суглобами пішла. Сама необхідна робота для жінок, бо якщо тут стався застой, окрім лімфи страждають органи нашого малого тазу, центр нашої жіночності заблокований. Лібідо впало, настрій на нулі, енергії нуль. Але варто тільки порухати тазом, і все одразу стає на свої місця. Трошки присіли, ножки е, призігнули, подаємо таз вперед. Прямо в цей момент м'язи тазового дна тягнемо до пупця, а пупець тягнемо до хребта. Відкрутили таз назад. Гарний легкий прогибчик в попереку. Працюємо тазом. Видих, вдих. М'язи зжали, розтягнули. Зжали, розтягнули. Підключається легка робота з м'язами тазового дна. Це теж дуже корисно для кожної жіночки. Видих, вдих, видих, вдих. Сідниці піджали, відтягнули, піджали, назад, ще.
І видих. Прекрасно. Таз вправо, вліво, наче костяшечки наші взяти в такі тіски, і ми тягнемо догори, догори. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ще вісімка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Прекрасно. Ножки поставили трохи ширше плеч, гарна опора в п'ятки. Корпус нахилили трохи та подали назад. Згинаємо одне колінко, ножку витягуємо. Друге колінко, ножку витягуємо. Зараз ми робимо витяжіння м'язів на ногах. Внутрішня, зовнішня, передня, задня поверхня стегна. Все стегно по окружності повноцінно витягується. Таз подавай назад, трошки назад і в діагональ. Що дозволяє знову ж таки забрати зажими і дати лімфі вільно рухатись. Не забуваємо робити носом глибокий вдих, не сутулься і гарний ртом видих. Опускаємось нижче. І внизу продовжуємо цю пружинку чуть-чуть в одну сторону і в другу сторону. Витягуємо ножки, відводимо таз, витягуємо хребет і гарна робота по сторонах. Прекрасно. Обережно підіймаємось догори, встряхуємо ножки. Поїхали робота зі стопами і підключаємо ручки. Витягнули руки догори, піднялись на носочки, підня... наші долоньки опустили вниз. На п'ятки долоньки від себе. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ще вісімка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Прекрасно. Стопою коло від себе. До себе. Носом глибокий вдих, видих ртом, іншою ножкою від себе і до себе. Зупинись на одну секунду, просто опусти ручки вниз, закрий очі і відчуй, як твоє тіло нагрілось, як всередині тебе бурлить, кипить кров і прекрасно і вільно тече лімфа. Зроби глибокий вдих носом, видих ртом. Вітаю! Наша лімфодренажна руханка підійшла до свого завершення. Випий скляночку води обов'язково для того, щоб обновити всю свою внутрішню систему, да, водичку. І я тобі бажаю гарного настрою. Па-па!